Вітаю всіх! Запрошую подивитися такий маленький розклад на три варіанти, що у вас з стосунками, що у стосунках. Можливо, підказочку якусь хтось отримає, можливо, щось почує корисне для себе. Розклад буду робити на роман... колоді «Романтичне Таро». Дуже гарна і цікава колода. Тож, дивимось, це перший варіант буде, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Так, перший варіант. Трійка мечів, трійка пентаклів і четвірка пентаклів. Ну, у вас наразі у стосунках не все спокійно і не все так, як би вам хотілося. Вам би хотілося мати спокій, мати гармонію, розуміння, але м, наразі у вас це все ще поки що будується. Тому що трійка мечів говорить про те, що ви, можливо, якийсь негативний досвід, десь щось, якась е, думка була, можливо, хтось вам щось сказав, і ви це до себе притягнули. Тобто проживаєте такий е, неприємний досвід того, що ви опиралися на чужі думки, але варто було від них відмовитися. І тепер у вас от, е, іде, ніби як ви навчаєтеся вибудовувати свою стабільність і свою захищеність. Можливо, ви плануєте якісь романтичні е, такі зустрічі у, у родинному колі, то для вас от такі стосунки наразі є. є. І що вам варто зрозуміти, або чим ви можете покращити стосунки у своїй родині? Ну, королева жезлів. Візьміть для себе таку, як приміточку для себе зробіть. Якщо ви хочете, щоб щось у вас складувалося, то контролюйте свої емоції, вирішуйте свої питання спокійно, розважливо і цінуйте себе. Королева жезлів – це дуже гарна жінка, яка керує процесами у своєму житті. Тож не пускайте все на самотік, не довіряйте тому, що ви бачите і чуєте, лише тому, що ви самі розумієте і відчуваєте. І у вас все буде гаразд. Дивимося другий варіант. Що у вас по другому варіанту? Відлюдник, паж мечів і колесниця.
Ну, дивіться, ви людина, можливо, яка більше любить знаходитися на самоті. Багато десь пересуваєтеся, їздите, можливо, у вас якась є конфліктна ситуація у родині із своїми дітьми, тим, хто молодший за, за вас віком. І коли порушують ваш спокій, вас це дратує і нервує. І тому, можливо, у вас і просування йде так, ніби повільно, скажімо. Але ви керуєте процесами, ви самі рухаєте, ви обираєте свій шлях самі. Ніхто вам не вказує, і або якщо навіть і будуть намагатися там підказочки якісь у родині давати, давати, то ви їх не сприймаєте. І, е, можливо, другий варіант бути таким, що ви самі обрали собі бути самітником, а не знаходитися у родині. Можливо, у вас виникла конфліктна ситуація із людиною молодшою вас за віком. І тому ви зараз намагаєтеся обрати свій напрямок і вийти із тої негативної ситуації, яка у вас була. То тут, можливо, два варіанти розвитку подій. І вам порада, що вам потрібно зробити. Вісімка мечів. Дивіться, ви, вас ніхто і ніщо не стримує. Ви все можете робити самі. І поотримувати свій результат. Варто лише розібратися зі своїми думками, тим, що вам заважає бачити істину в тому світ, в світлі, якому вона є. Тож, знімайте пов'язки зі своїх очей і будете рухатися туди, де ви самі собі обираєте. І третій варіант. Третій варіант — чотири карти. Четвірка кубків, повішений, смерть і королева кубків. Третій варіант. Ви не можете пройти якийсь певний свій досвід і весь час знаходитеся в якихось емоціях, можливо, навіть не таких приємних. Ну, не можете ви пройти свою трансформацію, щось вам заважає, а заважаєте ви самі собі. Тому що, можливо, ви е, так у своїх думках сформулювали таку програмку, що от все повинно бути так, по такому стандарту. А якщо не так, то я жертва. Тоді я не хочу йти з вами на спілкування або е, там, домовлятися, налагоджувати щось. І внаслідок цього ви лише втрачаєте якісь свої такі ресурси і позитивні емоції. От наразі у вас щось таке відбувається, але людина у парі, і зараз, ну, не все так спокійно, як хотілося би. Яка для вас порада? Що вам потрібно? Десятка пентаклів перевернута.
Десятка пентаклів говорить про те, що у родині повинен бути зв'язок і між старшим поколінням, і між меншим. Тобто, хто знаходиться в такому віці, в кого є вже і діточки, і є старші люди, то особливо. Навіть якщо у вас є деякі тварини домашні, то і з ними варто налагоджувати стосунки, не тільки, а особливо з людьми. Тож керуйте своїми процесами свого життя, не вдавайтеся у такі якусь ностальгію, яка вас, можливо, ну, руйнує, як, як би я б так сказала. Будуйте плани, зберігайте те, що ви маєте, і цінуйте тих, хто поряд з вами. Тоді у вас все вирівняється і у стосунках буде все гаразд. А я бажаю всім, хай у кожного буде своя пара, своя половинка, міцних стосунків і миру нам.